Добрий ранок. Зараз у нас 30 травня, п'ятниця, останній учбовий день в школі. Богдан уже встав, він дуже сонний тут сидить. Я вже поставила йому сніданок, яєшня сьогодні, булочка і чай з молоком. Богдан уже пішов в школу.
Хто це, мабуть?
Де?
Хто то?
О, це там, я не знаю, хто це. Це не оса, не бджола, якісь чи не гець, не знаю, що воно таке, щось ос. Йде так, а це щось бджолино-осине, не зрозуміло що.
Віу, віу, віу. А це хто це?
Я, до речі, для Віки...
А це хто це?
Павук. До речі, для Віки
Павук. Вінк.
Вікусь, Вікусь, давай розповімо. Замовила для Віки тренувальні трусики 6 штук, 3 пари. Ось. В інтернеті. Загалом, до речі, коштували 1200 гривень. Недешево так. Ну, коротше, вже будемо привчатись до горщика. Трусики. Ну, привчатись до горщика, я маю на увазі відучатись від памперса, бо з горщиком
Де бджола? Де бджола?
вона, звичайно, знайома.
Де бджола?
Полетіла бджола.
В неї отаке якесь, вона може полетіти.
Може, може.
В неї якийсь.
Угу. Я приготувала кашу для Віки, зараз буду годувати. Гречана каша з пластівців гречаних з фруктовим пюре і з маслом.
Куди він їде?
Ми вже вийшли на вулицю. Сьогодні запізно. Вже початок на 12-ту. Зранку вирішувала питання з Богдановими лікарями. Програма в телефоні чорт зна що показує. Не Хелсі, а Health 24, знаєте, є така. Ось, додзвонитися в лікарню не могла. Коротше, хотіла їхати, потім нарешті додзвонилась. Слава Богу, що дозвонилась, бо сьогодні той лікар не приймає. Запис тільки через місяць. Записалась до іншого лікаря. О, наше відеречко чи що? Угу. Доки з цим всім розібралась, то вже ось початок на 12, тут тільки вийшли на вулицю. Трохи погуляємо, треба ще сходити в магазин. На вулиці вже жарчішає, теплішає, соплі. Коротше, щось з болячок ніяк не виліземо. О, ці квітки, ось ці кущі розквітають. Ось вони вже почали, вони так пахнуть. Вікусінька, бачиш, вже розквітли квіточки, тому їх не треба брати. Не треба, хай вони цвітуть. От понюхай, вони так гарно пахнуть, понюхай. Вони так гарно пахнуть, ці кущі, так проходиш повз. Ой, он бджола якраз в кадр попала.
Приємно на вулиці, вдома. Вдома так задовбалась з тими програмами, лікарями, телефонами і обдзвонами.
Оце взяти.
Потім ще Віка 3 години збиралась. То їй то, то їй це.
Оце взяти.
Вікусь, не треба зривати квіточки, понюхай, як вони гарно пахнуть. То вийшла на вулицю, зараз трохи прогуляюся і відпочину.
Оце.
Краса така. Пахнуть клас. Не знаю, що це таке за кущики, але вони кожен рік, коли квітнуть, тут такі аромати <laughs> стоять. Як приємно, коли літо настає. Коли я була дитиною, підлітком, то літо це було маленьке життя, тому що ми їхали в село
Іди і
і там 3 місяці жили. І там було зовсім інше життя. Я дуже сумую за дитячим життям в селі. Це так класно.
що я сказала?
Зняла з Віки шапку, тому що реально жарко. Мабуть, треба і куртки оці познімати. Все, пороздягались, бо дуже жарко. Заходь, Вікусь. Вийшли і вже спарились. Ми вже прийшли на майданчик. Вже тут.
Запитать хоче за деякі.
Зараз запитаєш. Така вже тут альтаночка робиться під нашою личею, вже все.
Можна взяти тормоси.
Пішли, запитаємо. Покататись спокійно на гойдалці? Ні, це не про нас, да, Вікуся? Нам треба балуватися, прийти додому чумазою. Незрозуміло, що вдягати, в тіньку холодно. Да. Віка ж не може нормально поки. Диви собі зуби Ось уже бачиш по лобіку, да, я попереджала, що не треба так з гойдалками балуватися. Балуватися не треба з гойдалочками. По лобіку собі дала, так? Обережненько треба. Та це побіг.
На, донь.
Зараз, зараз, давай. Тепер черга Аделька візьме, тоді візьме.
Полінка.
Що хочеш, гулі покой?
Біжи, готуй. Кидай гулям.
Кидай гулям, кидай.
Отак.
Отак.
Та, молодчинка. Отак, пострибай, пострибай.
Гулі, гулі, гулі.
Пострибай.
Ого, як гарно.
Кидай, кидай їм, кидай.
Кидай, скажи, гулі, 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 йдіть їсть.
Отак. Вікуся, дай їм поїсти.
Кидай.
Ти хочеш його піймати?
Ходи, я дам ще тобі.
Взяти одного
Олька. Ходи, я дам ще бублика тобі.
голуба, каже.
Мені сюди.
Отак.
Все.
Вікуся. Біжи он давай, он вони.
Все нема більше.
Все, закінчилось. Хай вони тут їдять, а ти дивись. Вони будуть тут їсти, а ти дивись.
Коля, ти що ти робиш? Що ти ногу так ставиш? Ти хочеш впасти?
Їдемо вже до магазинчику. Хочеш накачати водички?
Вона касається цього.
Та вона ж польється, то буде мокрі. Ходімо, Вікусь. Ого, який кущ. Квітки аж повис. Давай я тобі допоможу. Давай, сам.
Віка, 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 ні, ні.
Добре, Віка, Віка, ні-ні. Он дивись, бачиш? Давай я допоможу.
Віка, Віка, Віка. Віка, Віка.
Да я просто притримую, Віка, Віка. Давай, все, все, Віка, Віка. Ой, який гарний кущик.
Що це, мабуть?
Це акація рожева, так? Клас. Це квітки такі. Там теж хтось повзає жучок. Пішли.
Що це, мабуть?
Ходім, Вікусь, поїхали.
Що це, мабуть?
Там жучок чи мураха. Поїхали на алейку, Вікусь. Давай. Завертай сюди до мене. Проїжджай. Приїхали з Вікою з вулиці, з магазину. Зараз покажу покупки із Велмарту. Так, купила ось такий рулет пиріг з маком. 34 гривні по акції. Чай мінутка 36 гривень. Батон нарізний, молоко селянське, оболонська вода, апельсин, лимон. Ось такі пряники з какао та з яблучним повидлом 39 гривень, теж в акції. Далі по акції козацька слава, горішки, арахіс солоний, 20 гривень за упаковку. Ось такі помідори рожеві теж по акції, 100 гривень за кілограм. Оливки чорні 41 гривня без кісточки. Вікусь, не чіпай, будь ласка. Масло по акції, вирішила ще одну упаковку купити, 74 гривні. Яготинська моцарелла міні, 51, здається. Щось в мене сьогодні феноменальна пам'ять. Так, моцарелла міні сир і ось такий твердий сир Гауда. Скільки він там? 312 гривень за кілограм.
Купила також морозива. Купила ось такі три упаковки морозиво ласунка, великий стакан по акції 18 гривень за упаковку. І ось таке морозиво Хрещатик Пломбір Kids з полуницею та
Оце потримати.
зі смаком ванілі по 23 гривні за упаковку.
Оце, оце.
Вікусь, аби то як бито. Ти такого не їси. Ти ж не хочеш морозиво їсти. Дітки люблять морозиво. Ти тільки тримаєш його так.
Потримати.
І цукерочки ти тільки нюхаєш і лижеш. Десь знайшла Гоголь і засунула в рота. Поклала Віку спати і зайнялась тут куховарінням. Варю картоплю і яйця на окрошку. І поставила ще собі смажитись яєшню на обід. Поки тиша і спокій, можна пообідати. Так, я зараз буду нарізати інгредієнти на окрошку. Картопля в мене зараз охолоджується, а все інше я буду нарізати. Цього разу вирішила купити ось таку телячу ковбасу варену торгової марки «Самобранка». Зараз це все буду нарізати. Фух, ось все в окрошці я люблю, окрім того часу, який доводиться тратити на її нарізання. Тільки що закінчила, нарізала проте ось цілу каструлю. Сподіваюсь, вистачить до Нового року. Зараз ось Богдан уже чатує, буду зараз заливати йому квасом і давати їсти. Буду заливати для Богдана ось таким білим квасом, як і минулий раз, аж піниться. Ням-ням. Картопля ще така попалась, дуже сильно крохмалиста. Це на пюре, а не на окрошку. Треба було варити. Вікіна сьогоднішня вечеря. Це порізане спагетті з таким м'ясним пюре.